О Господи, в Своїй нескінченній милості і любові Ти послав Свого Сина на землю, щоб відкупити наші гріхи Своєю кров'ю на хресті. Ми згадуємо цю жертву на кожному кроці нашого життя, а особливо в Страсний тиждень. Молимось, щоб ми могли дійти до глибини та значущості страсної події, і щоб наші серця були наповнені покорою та вдячністю за Твою благодать. Нехай Страсний тиждень стане для нас часом наших особистих роздумів та покаяння, коли ми знову відкриваємо наші серця перед Тобою та визнаємо наші гріхи. Допоможи нам побачити Христа в своїх братах і сестрах, особливо в тих, хто потребує нашої допомоги та милосердя. Даруй нам мужність та сили, щоб діяти з любов'ю та жертовністю, як і віддав своє життя на хресті. Ми благаємо Тебе, о Боже, щоб Страсний тиждень став для нас часом особистого зростання в дусі Христа, щоб ми могли стати більш вірними Тобі та служити іншим людям, які потребують нашої допомоги. Амінь.